Мені хочеться сказати, що з точки зору лукізму, з точки зору шеймінгу за певний вигляд у нашому суспільстві відбуваються зміни не лише з огляду на реакцію спільноти, на реакцію соцмереж, а і з огляду на інші дуже цікаві кейси. І тут мені хочеться згадати про Олю Полякову і про її судовий позов, який буде спрямований на редакцію видання «Главред», тому що після того, як е, співачка виклала фото зі своєю дочкою у Інстаграм, е, видання «Главред» взяло ці фото і виклало їх на шпальтах свого видання під заголовком «Полякова показала сильно розповнілу дочку і змусила її тренуватися». Далі також у тексті були вирази: «У Маші помітно збільшилася попа, а на її ногах можна розглянути целюліт». Згодом на сайті Главреда цей матеріал було видалено, але маю надію, що Оля Полякова доведе цю справу до кінця, як вона і пообіцяла.
За кордоном вас би стерли просто, відмінили і ще стягнули при цьому багато мільйонів євро. У сучасному світі бодішеймінг, особливо дітей, сильно карається. І я вас покараю. Я прямо зараз звертаюся в суд. Скільки б це не тягнулося і скільки б мені це не коштувало, я доведу це діло до кінця. Щоб показати, що в сучасному світі бодішеймінг будь-якої людини абсолютно неприйнятний для розвинутої країни.
І тут я хочу сказати, що абсолютно команда Полякової, я з нею в цій справі, тому що мені здається, що медіа повинні починати відчувати відповідальність за ті меседжі, які вони розповсюджують. Я дуже багато зважую стосовно того, що я говорю в ефірах, і дедалі більше прописую собі сценарій, щоб не бовкнути чогось зайвого. І знову ж таки, я маю свою відповідальність як просто фізична особа, яка має свій блог в інтернеті. І у мене просто на голову не налазить те, як медіа працює з дуже чутливими темами, які медіа насправді повинні допомагати нам долати. І трошечки статистики мені хочеться додати. Зокрема, Інститут масової інформації дослідив, знову ж таки, медіапростір на предмет стереотипів і сексизму. І одне з найсвіжіших досліджень, і це дослідження є у них в Фейсбуку. Взагалі підписуйтесь на Інститут масової інформації, там дуже багато цікавої інформації. Я наведу декілька цифр з цього дослідження. дев'ять з двадцяти п'яти найпопулярніших українських медіа вживають дискримінаційну лексику і стереотипні зображення щодо жінок. Матеріали стосовно здоров'я, хвороб або побуту ілюструють лише жінками.
Найчастіше ці питання стосуються обох гендерів, але у нашому випадку жінки є переважною ілюстрацією. Найчастіше медіа вдаються до сексизму, лукізму, бодішеймінгу та стереотипів стосовно жінок. У медіа є проблеми з етичним висвітленням жінок, які мають дітей, вживання некоректної лексики та поширення чутливої інформації. І як пишуть самі е, працівники Інституту масової інформації, якщо Оля Полякова таки доведе справу до суду, то це точно має вплинути на якість таблоїдних новин про жінок. Ну, будь ласочка, ну можливо, ну хоч на когось. Ну і зрештою, дедалі активніша реакція суспільства на подібні висловлювання і на те, що подібні висловлювання не будуть залишатися без реакції, вона теж вказує нам на те, що ситуація може зсунутися з мертвої точки.